З давніх пір й понині, кажуть в Україні, здоровенькі були. Малята, бабуся Одарка на різдвяні свята з нетерпінням чекає в гості своїх улюблених онучат і навіть подарунки вже їм приготувала. Але її бешкетунчик котик Мурко усе переплутав. Давайте допоможемо бабусі знайти, що в якому подарунку лежить. Що знаходиться в зеленому подарунку? Іграшковий зайчик. А що в жовтому подарунку з синьою стрічкою? Барабан. Що в червоному подарунку? Качечка. Колір цього подарунка фіолетовий. Вам він ще невідомий. А що ж у ньому сховане? Так, це м'ячик. А що ж знаходиться в жовтому подарунку з червоною стрічкою? Так, ведмедик. Що заховане в подарунку синього кольору? Машинка. А що в подарунку жовто-гарячого кольору? Так, знову м'ячик. А що ж в подарунку зеленого кольору? Пірамідка. А що ж у подарунку червоного кольору? Іграшковий візочок. Малята, бабуся Одарка дуже вдячна вам за вашу допомогу. Але у неї до вас є ще одне невеличке прохання. Всі полюбляють гарні яскраві подарунки. Давайте допоможемо бабусі та розмалюємо гарненький подаруночок для її маленької онучки. Але спочатку давайте ми пробудемо наші пальчики та зробимо з ними гімнастику. Вже прийшли зимові свята. Звеселилась наша хата. Ясне світло від звізди долітає аж сюди. Пастушком я одягнуся, піду людям поклонюся і повідаю новину про Марії Діви сина.
Щоб прикрасити наш святковий різдвяний подаруночок, нам сьогодні потрібна водичка,
Зроблю і не один.
пензлик,
Я слухатися буду, я слухатися буду.
фарба зеленого кольору та інші фарби на ваш вибір, яка вам більше подобається, а також серветка. Спочатку намалюємо на нашому подарунку ялиночку.
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, де на радощі багатий, золотих весняних жменьку, може, з раю слоненя.
Для цього візьмемо яку фарбу? Так, зеленого кольору. Набираємо гарненько на пензлик фарби, вільною ручкою притримуємо малюночок, тоненькою стороною пензлика ведемо лінію
Що тобі подарувати, що тобі подарувати? Я так люблю торти.
і поступово донизу розширюємо
Подарунки,
нашу гілочку.
які даруєш ти.
І ще одну. Згори починаємо тонесеньким кінчиком, ведемо донизу
Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
та натискаємо повністю на весь пензлик.
Які даруєш ти.
Хочу я тобі сказати, що Тонесеньким згори ніж одержувати дарунки, їх самому і повністю натискаємо на пензлик донизу. що тобі Підправляємо ялинку та вимиваємо наш пензлик. Більше він нам сьогодні не потрібен.
Я так люблю цукерки.
Чим ми ще можемо прикрасити наш подаруночок? Я думаю, гарненькими крапочками. А для цього нам потрібні тільки наші пальчики. Обираємо фарбу, яка нам до вподоби, та ставимо крапочки по всьому подаруночку.
Які даруєш ти.
Вимиваємо наш пальчик та беремо наступну фарбу, яка вам до вподоби. У мене це жовта.
Я так люблю цукерки. Я так люблю торти. І всякі подарунки, які даруєш ти.
Ставимо багато-багато крапочок з допомогою пальчика.
Зроблю і не один.
Я слухатися буду, я слухатися буду. Ой, стільки! Аж цілих п'ять хвилин.
Ось такий у нас вийшов подаруночок. Малята, а яким кольором ми малювали ялинку?
Що тобі подарувати, сонечко моє маленьке, де на радощі
Так, зеленим. А якого кольору я використала фарбу для крапочок?
золотих весняних жменьку, може, з раю слоненя, що тобі подарувати, що тобі подарувати?
Спочатку синю, а потім жовту.
Я так люблю цукерки.
А ось і колядники вже до бабусі йдуть.
Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Дайте, дядьку, п'ятака, а ви, тітко, гроші, будете хороші. Добрий вечір.
Дітки, а що ж ми з вами сьогодні робили? Яку грали гру? А що вам сподобалось найбільше? До нових зустрічей, мої малята!